До нас прийшов дуже цікавий трактор на двадцять чотири коні. Зараз я вам зроблю його огляд. Він вартий вашої уваги і по ціні, і по комплектації. Зараз проїдемося на нього. Ви чуєте роботу знаного і коханого вами двигуна К М триста вісімдесят п'ять, який встановлений на Донфенгах, Ловолах. Ритмічна робота. Бурчання його знане. Модель трактора ще не кажу. Кажу пізніше. Дивимося. Виворіт коліс. Нормально. Поїхали. Ага. Є. Петляє, петляє. Що? Боковий важіль передач. Класно. Назад їдемо. Зараз я припаркуюся під свій виставковий майданчик. Глушить. Тут-тут. Оп! Ну що, красота. Наклейку тільки Оріон ще не поклеїли. Дивіться. Крутячий трактор на ці гроші. В шинах сім з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. З пригрузами, з противовісами. Навіска. А що це? Да. Гідророзподільником. Що ще тут? Сідушка м'якенька. Повно робочого місця. Новий капот. Зараз пробіжимося по цифрах. І так, цифри. Перша цифра – це трактор виробництва дві тисячі двадцять другого року. Значить, от зафіксуємо. Подивіться, от навіть по двигунові видно, що він двадцять другого року. Значить, ви вже звернули увагу, модель К М триста вісімдесят п'ять, значить, трьохциліндровий дизельний, тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічний, значить, без всяких, знаний мотор, знаний любимий мотор, встановлюється на багатьох топових виробниках, моделях, як Ловол, Донфенг. Цей двигун дуже, ви чули, як він ритмічно гарно працює, не детонує і, відповідно, він провірений. І, відповідно, ну, в подальшому ви будете мати, знайдете багато до них запасних частин. Значить, Є тут присутня електрофакельна свічка для підігріву повітря. Насос рядний. Раз тут я відкрито, дивіться, значить, тут у нас однодискове щеплення. Значить, бак, ось так виглядає бак Г-подібний на двадцять літрів. Значить, бачите, є вентилятор пластмасовий. Значить, ось, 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 ось акумулятор на, на сто двадцять ампер. Значить, я таку по ходу йдемо і говоримо. Значить, далі, що ще тут такого? По мотору, значить, мотор у нас на п'ять літрів. Знаєте, це всі, ви все це прекрасно знаєте. Генератор на, на триста п'ятдесят ватт. Значить, два гідронасоса, на один на рульовий, другий на, на, для роботи з, на, з навісним обладнанням. Електростартер, значить, прямого типу, не редукторного. Такий вже тут у нас є, стоїть, така стоїть маса. Тут в доступному місці йдуть всі реле і, і запобіжники. Значить, капот. Капот піднімається завдяки е, двох сторін є ці е, гідро-, пневмопіднімачі. Прокладено магістралі. От тут воно так. Єсть. Значить, глушник захищений. Єсть. Раз тут я вже показую вам, є в нас тут з одної сторони і з другої сторони аж болотники. Тепер тако йдемо спочатку далі. Значить, зразу видно тут два, дві, дві противаги, чотири противаги по дванадцять кілограм. Значить, впізнали мости звичайні стандартні, такі як в кентаврах, Д В стоять. І тут вони встановлені. Значить, що він собою представляє по розмірах? Значить, значить, колія. Колія тут зараз наразі тисячу, тисячу двісті двадцять міліметрів, може бути завдяки перестановці коліс тисяча чотириста сорок міліметрів. Задні наші колеса зараз тут стоять тисяча сто п'ятдесят міліметрів, теж там чотири є режима, може найбільше бути тисяча чотириста п'ятдесят міліметрів. Значить, база. База тисяча шістсот вісімдесят міліметрів. Важить. Важить він тисячу чотириста тридцять кілограм. Довжина від краю до краю, значить, три метра тридцять сантиметрів. Значить, ширина його. Ширина один метр тридцять шість сантиметрів. Висота по глушнику два метри. Якщо у вас там якийсь піднавесик, під, піднавіс, гаражик, то вважайте.
Так що цифра друга. Раз я тут стою, дивимося, навіс, навіс, наві, на, значить, навіска витримає чотириста двадцять кілограмів максимально, декларує виробник. Значить, ви бачите далі, раз я тут, значить, ВОМ шестисліцевий на п'ятсот сорок, на тисячу оборотів, значить, бачите, маятниковий буксувальний пристрій такий. От він зручно так буде вам з ним працювати. Кардан, якщо буде кардан, він може, має місце вліво, вправо, вверх, вниз, не буде, не буде цим заважати вам. Значить, бачите, навісне, деталі, тяги, все без всяких дротиків. Ось тут, от під, ось тут підсилена, значить, сімдесят два сантиметри по, по центрах має тяга, значить, це нормально. Хочете більше, щоб піднімало, самі знаєте, можете продовжувати, але то потім дивіться, щоб рычаги вам тут не полопали. Так, далі, значить, отак у нас виглядають задня фара, значить, фонарі. Раз я тут стою вже, ви вже встигли замітити, тут є гідророзподільник для, значить, для роботи з додатковими гідравлічними механізмами. Ну, наприклад, там є багато гідромоторів, циліндрів, там картоплеуборочні комбайни, е, такі як Ана, там Болко, або вдруг вам потрібно буде лопату, ви у нас можете теж е, снігу, е, для відвал для уборки снігу, теж ви можете нас замовити, там теж треба буде на, на, гідророзподільник, щоб вам було працювати. Так, тут показав, розказав. Це є, це є. Значить, ви бачите, боковий важіль ка пе пе. чотири вперед, одна назад, повишена, понижена, вісім вперед, значить дві назад. Значить, є тут все класично, ручний газ, значить, блокування диференціала, включення ВОМа, значить, і е, вмикання е, цей, е, під, е, підйом і, і підйом. Да, тут, е, значить, нема принаділки. Ну, само під вагу, своєю вагою опускається. Зверніть увагу, що досить просторе місце, дуже багато місця. Значить, підножка по лівій стороні там є. Тут собі можете самі приладнати, якщо вам треба. До речі, ще я упустив дуже важливий момент для цього трактора. Значить, є таке номінальне тягове зусилля. Це тут, значить, шість і три кілоньютона. Що ця цифра говорить? Що ну, він має, має спроможність працювати швидше, більш, ну, робочий орган, у вас там якесь навісне обладнання, там плужка, тягнути легше йому буде, швидше робити, менше витрати пального. Так що тут продумано воно досить-досить ефективно.
Значить, по, далі сюди йду по робочому місці. Зручна ручка, крило перекриває заднє колесо, сідушка регульована, м'яка, будете, будете плавненько скакати. Кермо захищено пленочку собі потім знімете, як придбаєте. Нель. Значить, от такий прекрасний трактор є. Хто задумається, не за всі гроші він. Дзвоніть, якщо вас зацікавило, все розкажу, покажу. Значить, він досить, він досить, досить швидкий. Значить, він може, ну, розганятися, ну, десь, виробник каже, до тридцяти двох кілометрів. Це нормально, а по, по найменшій швидкості, значить, в нього йде два кілометри. Тому, тому, тому такі от чекаю від вас запитів. Кому що може ще роз'яснити, показати, буду радий вам відповісти. Працюю в місті Луцьку на вулиці Мамсурова, веду свій ютуб канал Ростиславович Агро. Підписуйтесь, підтримуйте. Все, на зв'язку. Дякую.